Это 30 человек. Вы представьте, что было при 300, когда мы здесь 270 человек оформляли.
Що вас турбує? Що ви хочете у нас лікувати?
Співдію. Документальне кіно про права людини стає доступнішим.
Розповідаю про фестиваль. Він розпочався, не повірите, звідки, з Херсону. Можна подумати, що там мало проходить культурного життя, але насправді його там доволі багато. Мандрівний – це продовження основного фестивалю docudays UA в Києві, який проходить в червні, і потім мандрівний подорожує 19 областями України, що доволі непогано.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Якщо говорити про кінематографічну складову, він досконало зроблений, чудова операторська робота, робота з кольором і всі конкретні речі, а війна – це конкретна річ. Та? Тобто є агресор Росії, яка атакує нашу країну. І це наша країна захищається, це захисна війна. І цей меседж, наскільки от він може бути показаний в фільмі. І коли я дивився першу половину фільму, я цього меседжу взагалі не бачив, а війна була представлена як щось таке далеке і абстрактне. Десь дим від вибуху, десь якась згадка. Всередині, коли от вони йдуть в бомбосховище, да, тоді зміняється тональність, і тоді з'являється герой військовий, і нас ведуть до цього фінального епізоду. Якось ця лінія підсилюється, вона представлена.
А какой ебал, блядь, блядь, прямо над головой.
Що меседж тут приблизно закладений такий, і він доволі плаский. Війна – це погано, а мир – це добре. Покажіть мені людину, хто вважає інакше. Треба було трошки більше контексту, і дійсно тема війни недостатньо висвітлена.
У моєму оточенні є люди, які дуже схожі на цих людей в фільмі. Я прям дивився і думаю, ну це ж точно саме ця людина. От, та, звичайно, не хочеться, щоб Захід сприймав, що це українці і що це якась більша частина українців. Однак це теж якби частина реальності, яка є, такі люди є.
Звісно, я аутсайдер, спостерігач, і я розумію, що це складна тема. Адже сама будівля представляє залишок радянської присутності в країні. Послання цього фільму тепер стало ще важливішим, ніж було до цього. Передусім, це послання про стійкість українського народу в цей час.
Не знаю, наскільки їхня стійкість може бути прикладом, інертна стійкість, яка йде просто незважаючи.
Є DocuSpace, деякі фільми будуть іноді відкриватися, а вони зазвичай відкриваються на певний термін.